Ну що, друзі, я вас вітаю. Почнемо, поговоримо про практичну міфологію. Не дарма ми так все це полюбляємо. Сьогодні навіть Хеллоуін святкуємо. І почнемо ми з Мокоші, тому що це жіноча богиня, єдина жіноча богиня, яка згадується в повісті временних літ, як та, що є частиною пантеону князя Володимира. Мабуть, ви пам'ятаєте, що вона відповідала за різні жіночі практики побутові. Пряти, ткати. А ще вона була богинею родючості, відповідала за врожаю, навіть слово кошик з неї однокореневе. Кош, кошик, мокош. Які ж вона нам уроки дає? Чим вона нас захоплює? Перше, це землеробство, це підняття над природою. Піднятися над природою і взяти від неї все, культивувати її. Це початок культури. І тому ми можемо сказати, що Мокош вчить нас підніматися над власною природою, культивувати себе. Другий урок – це урок долі. Які нитки є, з того і зроблю я полотно. Але від мене залежить, яким воно буде, якість цього полотна, який візерунок я придумаю з цих ниток, чи буде воно щільним полотно, чи воно буде більш легким. І це такий урок, що все, що дає мені доля, я все можу використати, все впрясти туди. Ну, щоб прясти, треба терпіння. І це урок терпіння, зосередженості, такого рутинного ритму. І також сезонного ритму. Терпіння, ритм і зосередженість. От такі уроки.
Ну, ще, мабуть, якщо Мокош асоціюється з землею, то бути ближче до землі, так? Приземлятися, відчувати свою природу, дбати про неї як про природу, про своє тіло, як про природне явище. От такі уроки я бачу від Мокоші. А ви які уроки від неї бачите?